Доброго ранку, діти! Що це за фігури тут сховались? Давайте їх пригадаємо. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Що це за фігура? Так, це круг. І морквина, пірамідка, прапорець і дах будинку, і ялинонька зелена мають форму, як у мене. Що це за фігура, діти? Трикутник. А на цю фігуру схожі пішохідний перехід, фоторамка, шахи. Ви здогадалися, дітки? Так, це квадрат. В нас ще залишилась одна невпізнана фігура. Подивіться на неї. Це куля. До якого предмета подібна куля? Вона схожа на м'яч. Що можна робити з м'ячем? Грати, бігати, сидіти. Так само котиться у різні боки і куля. Спробуйте це зробити. До якої геометричної фігури подібна куля? Звичайно, до круга. Пограємось у гру, що котиться, а що ні. Морква? Ні. Апельсин? Так. Пірамідка? Ні. Яблуко? Так. Автомобіль? Ні. Кавун. Помідор. Так. М'яч. Так. А груша? Ні. А чому? Погляньте, собака. Яка вона за розміром? Велика. А ця маленька.
Яка ця машина? Велика. А ця маленька. Який цей м'яч? Великий. А цей маленький. Яка це коробка? Велика. А ця маленька. Вправа доручення. Великого собаку слід напоїти чаєм з великої чашки, а маленького з маленької. Так, це вірно. Покатайте Мотрійку у великій машині. Ось тут, зліва. Побудуйте для великого собачки будиночок з великих кубиків, а для маленького з маленьких. Так, великі кубики зеленого кольору, а маленькі червоного. Великого собаку посадити у велику коробку. Де вона? Ось. Молодці. А маленька? Збираємо маленькі кубики в маленьку коробку, а великі у велику. Починаємо. Зелені великі у велику, вона зліва, а червоні маленькі у маленьку коробку, вона справа. Чудово! З якою фігурою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з кулею. На яку геометричну фігуру вона схожа? Звичайно, на круг. Молодці, діти! До нової зустрічі!